Мої вітання, друзі. Задача. Кабель RG402, роз'ємчик SMA під пайку, також під цей кабель. Як я це роблю, показую. Для початку треба зачистити кабель. Правильно зачистити, відміряємо десь приблизно отак. Знімаємо зовнішню ізоляцію. Стріпера в мене немає спеціального, тому користуюся лише ножиком і тими інструментами, які є в наявності. Так. Зовнішню ізоляцію зняли. Далі потрібно зачистити для пайки. Залишаємо екрану десь так, щоб він зайшов в сам роз'єм. Беремо плоскогубчики, згинаємо, щоб обірвався екран. І знімаємо. Далі беремо просто кусачечки гостренькі, гарненькі. І так, щоб не пошкодити центральну жилу, розрізаємо ізоляцію. Знімаємо ізоляцію, приміряємо, що у нас вийшло. Трохи забагато, укорочуємо центральну жилу. Ще трошки можна. Ну, десь приблизно так. Видно, наче в камеру, да? Якщо потрібно ще один такий, довго, щоб не мучитись, по тому самому розміру робимо так само. Знову ж таки знімаємо частину екрану, та, що нам не потрібна. Надрізаємо ізоляцію.
Перевіряємо, чи все у нас вийшло. Трішки треба вкоротити. Так, все готово для пайки. Паяю я на 380 градусів. Не те жало, вибачаюсь. Гаряче. Зараз замінимо жало. Паяю голкою центральну жилу, так зручніше. Так, 380 градусів. Доки гріється, потрібно капнути флюса на центр. Так, є. Далі прокрутити провідничок і все готово до пайки. Незручно це робити, коли ти тримаєш це все на вісу. Я на іншому покажу. Так, вставляємо провідник не геть до кінця, щоб капнути туди флюс. Капнув флюс. Далі прокрутив провідничок, набрав припою.
Не беріть відразу багато, беріть по чуть-чуть. Краще додати, коли його буде мало. Ну, результат видно, да? Припаялось, перевіряємо, чи не крутиться. Центральна жила запаяна. Далі я змінюю жало. І знову ж таки готовий до пайки. Доки гріється паяльник, а він гріється швидко, наносимо флюс. І далі частинами накладаємо припой. Коли наложили достатньо припою, просто прогріваємо це все. Прокручуючи наш роз'єм з кабелем, щоб рівномірно затекло. Після цього забираємо залишки флюсу. Все. Готово. Якщо потрібно, одягаємо термоусадку та термоусаджуємо. Не забуваємо закрутити заглушечку, тому що якщо це висока частота, буде фонить через цей отвір. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. Буде далі багато корисного та цікавого відео. Дякую за увагу.